Всім привіт, вас вітає Суспільний університет. Знаєте, якось тримав в своїх руках журнал, і він називався «Радянська жінка». І я трохи дивувався, адже так само в своїх руках я міг би тримати журнал, який називається «Фашистська або монархічна жінка», бо ж радянська – це є ознака режиму, розумієте? І мені було дуже дивно, бо я думав, чим відрізняється ця жінка від жінки звичайної, де вона взялася. І дуже добре, бо відповідь на всі ці питання сьогодні отримаємо під час нашої лекції. Знайомтеся, Катерина Кобченко, кандидат історичних наук, науковий співробітник Центру українознавства Філософського факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка і членка Асоціації української дослідників жіночої історії. Катерино, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, я бачу, тема називається «Радянської влади, емансипаційні практики двадцяті-тридцяті роки». Тож в Радянському Союзі теж були свої суфражистки, так?
Ну, доброго дня. Так, ми поговоримо про радянську жінку і навіть нову радянську жінку. Якраз питання поставлене нашим модератором, дуже цікаво і доречно, чому ми говор- можемо говорити саме про нову жінку, яка з'явилася буцімто за радянської влади. Насправді, гендерна політика, як ми зараз можемо це назвати, радянської влади, була дуже важливою складовою тих соціальних практик, навіть соціальної інженерії радянської влади, для того, щоб залучити жінок до будівництва нової країни, до соціальної виробничої активності. І жіночого ресурсу радянська влада потребувала дуже активно. І, власне, особливістю радянської влади вже з моменту її встановлення було те, що вона проголосила емансипацію жінки складовою своєї політики і одним із важливих гасел перетворення суспільства. Тобто тепер не тільки суфражистки, власне, ті питання прав жіноцтва, громадянських, політичних прав, майнових і так далі, вони не були справою низового жіночого руху, як це тривало досі в Російській імперії, як це було в інших країнах, але радянська влада сказала, ми реалізовуємо ці права де юре і на практиці. Це питання державної політики. Це завжди було таким пропагандистським гаслом, важливим моментом, яке радянська влада завжди підкреслювала. Тільки радянська жінка і тільки завдяки цій новій владі вона отримала права і можливості, які на той час були відсутні, і що значною мірою справді було так у жінок інших країн і ну, капіталістичного світу, можна сказати. Отже, радянська влада зрівнювала повністю в правах жінок і чоловіків.
Відповідними декретами, а потім і радянською конституцією першою, і відповідними законами жінки отримували право на навчання на всіх рівнях. Скасовувався принцип, до речі, роздільного навчання у вищій школі жінок і чоловіків, тепер навчатися могли всі разом. Жінки отримували е, ті самі права е, в усіх сферах суспільства, виборче право, як пасивне, так і активне. І, е, власне, особливо важливі моменти, які стосувалися сімейного життя, сімейних практик на той час. Полегшувалося розлучення, воно могло бути взагалі за заочною заявою як чоловіка, так і жінки. Полегшувалася реєстрація шлюбу, виплати аліментів. Держава брала на себе підтримку самотніх матерів і дітей-сиріт і так далі. Дозволялися аборти вже фактично в двадцятому році. Багато що для того, щоб сім'я як одиниця, ну, фактично дещо розмивалася навіть. От. За радянської влади в двадцятих років ми повинні розрізняти тут двадцяті і тридцяті роки, політика з часом змінюється, про що ми ще поговоримо. Отже, таким чином йшлося значною мірою про те, що жінка стає так само і чоловік людиною вільною, може вступати в шлюб за, власне, своїм бажанням і згодою. А крім того, звичайно, треба говорити про те, що влада намагалася жінок включити у суспільні практики дуже активно. Ще Ленін, ідеолог, власне, радянського більшовизму, він говорив про те, що жінка без жіночої пролетарської армії, як він це формулював, будівництво нової країни не є можливим. Звичайно, жінки, ну, майже половина, практично половина, так, населення країни, без цього ресурсу будівництво було, країни було неможливим. І от ми бачимо на радянських плакатах, з одного боку влада пропонує, здавалося б, усі можливості, а з іншого боку від жінки очікується, ми бачимо на цьому слайді, жінка, така пролетарка, можна сказати, да, в червоній хустці, передова на той час, передовий тип жінки, жінка-працівниця. От, то вона, від неї очікувалося, що вона буде будувати радянську країну, розбудовувати ну, суспільний лад, який надав їй всі ці права. Ну, свого роду такий суспільний контракт. Та? Очікувалося, що в інтересах самої жінки, щоб вона цю країну розбудовувала. Ну, звичайно, і способи, які бачила радянська влада для емансипації жінки, це було подолання неписьменності, тому що дуже багато жінок, особливо селянського стану, та і робітниць, були навіть неграмотними. Ну і крім того, важливим моментом це було так званий радянський новий бит. Постійно ідеологи радянської жіночої емансипації, жіночого пролетарського руху, приміром Олександра Коллонтай, вона постійно говорила про те, що треба відділити шлюб від кухні, для того, щоб люди не, і жінки насамперед, не витрачали свій час на, власне, цю рутинну домашню роботу, а були теж вільними особистостями. Ну, на жаль, цей пункт соціального контракту з боку держави, він ніколи не був до кінця виконаний. Ми пам'ятаємо важкі умови радянської країни та і решти республік, Української Р С Р. Зокрема, після революції і всіх воєн, які прокотилися країною, розруха була дуже сильною про якийсь новий бит та відділення власне, побуту від родини, тобто створення мережі ясел, дитячих садків, якихось їдалень суспільних, які б могли розвантажити жінку. Все це пробуксовувало, відбувалося дуже повільно і залишилося, на жаль, дуже часто таким, ну, власне, декларативним принципом. Тому, зі свого боку, можна сказати, що держава надавала права, але можливості для реалізації цих прав були не завжди е, наявними. І, е, власне, в двадцяті роки оця соціальні гендерні експерименти, як би ми їх зараз назвали, вони дійсно були місцями досить радикальними. Це були такі от шлях проб, надання широких прав і вже якісь спроби їх реалізувати. Звичайно, можна сказати, що тільки частина жіноцтва, більшою мірою справді робітниць, далеко не всі тоді працювали, вони якось включалися в цей от радянський новий гендерний дискурс, а чимало жінок в той час ще залишалися як домогосподарками з вимушених причин, так і, власне, ну, не йшли працювати ще на виробництво. Тобто от, радянські соціальні експерименти двадцятих років з багатьох причин е, залишилися утопічними. Хоча, звичайно, ми повинні говорити про певні успіхи, в тому числі і про ліквідацію неписемності, про те, що створювалася мережа по лінії партії, це жіночих відділів або жіночих рад на рівні виконавчої влади, російської женсоветів, де от передові жінки, яких висували делегатки, вони могли допомагати жінкам вирішувати їхні соціальні проблеми, насамперед роз'яснювати їхні права, якось допомагати. Потроху ця система починала працювати, але, звичайно, не слід переоцінювати, власне, успіхи радянської влади цього періоду. Що стосується пізнішого періоду, це вже тридцяті роки. Ми знаємо, що наприкінці двадцятих відбувається згортання НЕПу, перехід до е, масованої прискореної індустріалізації і колективізації, тобто розбудова соціалізму і соціальних практик гендерної політики теж це стосувалося повною мірою. Перехід держави до тоталітарних форм правління на чолі з великим вождем, як ми бачимо, він також благословляє і радянських жінок, жіночий рух. От, і е, така тоталітаризація суспільства, е, уніфікація усього призводила до того, що жіночі форми жіночої емансипації, звільнення жінок, вони все більше вбудовувались у цю систему радянського будівництва, ставали необхідним елементом е, ну, нової державної політики для того, щоб жінок на виробництво е, залучити, причому в тридцяті роки скорочується е, перелік нежіночих професій, жінки починають працювати і під землею, е, власне, навіть шахтарками, і трактористками, метробудівками, і навпаки заохочується прихід жінок у чоловічі професії. Ну, фактично, емансипація негласно вважалася тим, що жінка може стати не гірше за чоловіка. Так? Чоловічі досягнення бралися за певний еталон. І, ну, з деякими там поправками, але тим не менше радянська влада це свої потреби у нових робочих кадрах, вона загортала у таку привабливу упаковку, це нові можливості для жінок, та нові можливості працювати у важкій промисловості, опановувати професії, які були суто чоловічими на той час. От дивіться, які ми відкриваємо, значить, нові шляхи для радянської жінки. І ми бачимо, вже змінюється трошки імператив. Якщо попередні плакати – це та більш широка така декларація «Нові права», заклик жінки включатися в суспільне будівництво, то тут уже абсолютно чітке гасло «Жінка на паровоз». Значить, от, е, без якихось таких особливих варіантів. Дуже імперативний заклик. Та? А, або другий, інший плакат, він схвалює, прославляє радянську жінку, вільну, яка досягла вже прав і гарантованих державою, значить, найдемократичнішою в світі радянською конституцією тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. І Власне, вже в радянській гендерній пропаганді не йдеться про якісь проблеми, да, про новий побут, про те, що не все ще гаразд, треба подолати. Вважалося, що оцей якісний стрибок, якби відбувся в цьому суспільстві, в індустріалізації, в колективізації, прискорене будівництво соціалізму в окремо взятій країні, те саме, вважалося, відбулося і в соціальній сфері. Радянська жінка є вільною, задоволеною життям, вона має можливості реалізовувати себе в усіх сферах, має повні права і, власне, до чого вже закликати? Все, гендерна революція, умовно кажучи, та, е, відбулася і нову радянську жінку створено. Ну, е, взагалі, звичайно.
Катерина, пробачте, можна питання? От на всіх цих фотографіях, ну, на плакатах, жінки певного типу, вони з коротким волоссям, вони менш витончені, аніж, я не знаю, там чехівські якісь дами, так? В однієї з них на попередньому слайді на лацкані взагалі значок те, що вона парашутістка, це взагалі на паровоз ж, да, сіла. Чи не втрачали в цей час жінки, здобуваючи там чоловічі професії, нові якісь преференції, чи не втрачали вони в жіночності? Дуже важко зараз сидіти в цьому столітті, в цій студії, уявити собі цю жінку. Якби вона тут стояла або пройшлася, все було б ясно, так? А так звертаюся до вас просто як до професіонала.
Ну, е, загалом так, цей е, зовнішній такий ідеал жінки, він, е, можна сказати, в двадцяті роки, особливо роки радикальних таких експериментів гендерних, він зводився е, дуже часто до саме образу жінки-пролетарки, комунарки і так далі. Ми пам'ятаємо навіть і те, що сатиричні форми представлені Булгакова, пам'ятаєте, ви мужчина или жінка, яка різниця, товариш? Да? Тобто навіть зовнішні форми емансипації, наслідування якихось таких чоловічого типу, плюс, я вже сказала, значить, жінка-пролетарка та в хустці, ну тут не видно, що вона червона, плакат чорно-білий, але є чимало зображень. Це передовий тип жінки. Та? Згідно більшовицької ідеології, Тільки жінка-пролетарка може бути абсолютно вільною. Вона, як і чоловік, продає свою робочу силу, за це отримує гроші, вона є незалежною від чоловіка та від родини і від когось іншого, і вона є абсолютно вільною у своєму життєвому виборі. Ну, це, звичайно, ідеологема більшовицька, ми розуміємо. Але, тим не менше, саме цей тип жінки вважався найбільш передовим, і тому він е, таким чином пропагувався. Ну і, е, знову ж таки, певна маскулінність, прихід в чоловічі професії, вони спонукали яку жінку навіть е, до того, щоб зовні наслідувати ці форми. Що стосується тридцятих років, ми до них ще повернемося. Е, крім того, популяризується такий от фізкультурно-спортивний тип краси. Жінка-спортсменка, жінка, значить, таким образом краси тілесної було добре фізично розвинене тіло. От так само і в чоловіків і жінок з'являється така низка от спортивних венер, можна сказати, відомих художників тогочасних радянських, які працювали на спортивну тематику, Самохвалов, Дейнека. Ми трошки пізніше ще побачимо декілька слайдів з цього приводу, але тим не менше, власне, здоров'я, фізична краса, потуга теж вважалися певними ознаками, ну, такого ідеального людського типу і ідеального типу жінки. Хоча в тридцяті роки відбувається е, деякий відхід від цього так, такого стандартизованого образу, ми можемо сказати. Все-таки були і більш жіночні е, зображення, але оскільки от тут ілюстрація йде е, та плакати, це з журналів фотографій, фотографії робітниць, то вони теж, як бачимо, спрямовані на жінку от певного типу. Жінок закликають не тільки йти в чоловічі професії, а і займатися парамілітарними чи відверто мілітарними якимись та, е, навички, навичками оволодівати, е, комсомолок вчили стріляти, е, оволодівати різними типами зброї. Ну, от ми бачимо, були гуртки гранатометниць, кулеметниць, е, стрілецькі і так далі. Це було досить популярно, і от такий е, витяг з тогочасних журналів вже тридцятих років. В кінця двадцятих цей процес починається. Тут треба сказати, що жінок закликали також бути льотчицями. Технічні навички, технічні професії – це було не тільки характерно для радянського часу. З'явилися перші жінки-льотчиці в інших країнах. Взагалі молодь захоплювалася технікою, підкоренням П'ятого океану, як тоді казали. Це не було суто радянським явищем, але тим не менше радянська влада знову ж таки говорила, що тільки вона відкрила жінкам такі можливості, і не тільки відкрила, а і агітувала їх, власне, безпосередньо цим займатися. Досягла вона певних успіхів у цьому, можна сказати, тому що вже під час війни було створено три авіаполки жіночі, які воювали на різних типах літаків. І, власне, більшість льотчиць складали ті, хто опанував ці навички, цю професію ще у тридцяті роки, у передвоєнний час. Тобто можна сказати, що ця агітаційна програма радянської влади, вона знаходила певний відгук у молодих, амбітних жінок, у тих, хто вже виріс за радянського часу, за більшовицької влади і, власне, не міг порівнювати, не мав іншої такої соціальної, та, картини світу, а ну, радіяв в рамках того, що пропонувалося. Ну,
Ну, але ми розуміємо, що, напевно, радянська влада не просто так агітувала жінок стріляти і жінок сідати на літаки, бо плани в держави вже конкретні мілітарні були, і вони, як ви сказали, що половина електорату, треба їм дати можливість, щоб ця половина була за радянську владу, так само вони розуміли, що це половина живої сили, яку можна використовувати у різних війнах. Тобто радянська влада свідомо йшла на те, щоб залучати жінок брати участь у війні.
загалом так, радянській владі був потрібен жіночий ресурс, безумовно, і вона упаковувала свої потреби використати цей ресурс у цю привабливу обгортку нових можливостей, які для жінок відкривалися. Це стосується як військової сфери, хоча існує думка про те, що м, насправді ну, не думали стовідсотково кидати жінок в бій, але жінкам відводилися на випадок майбутньої війни, про яку в тридцяті роки все більше говорили, відводилася, очевидно, допоміжна роль, все-таки тилова, санітарна і так далі, але тим не менше всі ці парамілітарні практики стосувалися на той час повною мірою жінок. Ну, а другий фактор, під час прискореної індустріалізації, особливо першої п'ятирічки, жінки склали основний контингент приросту робочої сили. Є дослідження, які статистично це підтверджують, і, звичайно, владі потрібні були нові робочі кадри, створювалися нові підприємства. Вже десь на кінець тридцятих років чверть промислових робітників складали жінки, оскільки більшість з них не мали попереднього досвіду чи підготовки, вони займали посади нижчі і гірше оплачувані в виробництві, але загалом, якщо брати соціальну сферу, обслуговування і так далі, загалом працевлаштування, то вже на початок сорокових років жінки десь половину всіх працюючих задіяних осіб складали. Ну, ми бачимо ще один плакат. Тут наш модератор згадав про жінок, певний тип жінок, та жінку-пролетарку з пов'язаною назад червоною хусткою. Тут ми бачимо жінок-колгоспниць. І якщо жінок, верніше селянок, колгоспницями вони стали вже примусово в тридцяті роки. І якщо в двадцяті роки ми бачимо, це малограмотна жінка-селянка, так? Але для її дочки вже відкрита можливість навчатися радянською владою, то тридцяті роки це вже такий сталий, абсолютно чіткий образ щасливої жінки радянської колгоспниці. Вона вже теж, так виглядає трошки по-пролетарськи, вже її хустка пов'язана інакше, навіть ці зовнішні маркери говорять нам про те, що власне, змінився образ самої жінки, змінилася її соціальна роль. Ну, жінка повинна була бути не тільки в радянський час робітницею, вона була, повинна бути здоровою матір'ю. В тридцяті роки відбуваються зміни в сімейному законодавстві, розлучення ускладнюються, аборти забороняються, як тоді писали на численні прохання труд... жінок-трудівниць, та, многочисленним просьбам трудящихся женщин. Uh-huh. І щаслива радянська родина от здорової жінки, яка і виконує свої сімейні, подружні обов'язки, роль матері і є задіяною повноцінно на виробництві, це такий, можна сказати, ідеал радянської жінки, який склався і який пропагувався, і який отримав в науковій літературі визначення подвійного навантаження, не знімаючи жінки її подружніх і материнських обов'язків, їй фактично залучали її всіляко у різні сфери виробництва і різних суспільних практик. Ну, от ми бачимо теж символічні фізкультурні свята, дуже численні в тридцяті роки. В тридцять дев'ятому офіційно вводиться День фізкультурника. Ну і от теж типи жіночої краси – це вихованки фізкультурних технікумів і інститутів на Червоній площі, а також у нас в Києві тут представляють свої навички. І, як ми бачимо, всюди оці жіночі форми активності, да, благословляє, ну, великий батько народів, батько цих от дочок великої країни, як казали про передових жінок на той час, Сталін. Тобто, фактично складається така символічна форма державного патріархату, можна сказати, державного патерналізму, коли е, мужі е, наші е, владні на чолі із великим батьком народів Сталіним, вони е, ну, очолювали все, контролювали все, включаючи і жіночу активність е, в цій країні. Ну, а символічною матір'ю була батьківщина, якій треба було слугувати і віддавати всі свої е, сили на служіння державі і на її благо і майбутній розвиток. Ну, от бачимо теж радянські форми краси тридцятих років, це звернення до класичної такої античної форми спортивної краси. Недаремно з'являються вже згадані мною спортивні Венери, тобто дуже багато зображень жінок, саме фізкультурних спортсменок, як певний ідеал жіночої краси того часу. Ну, от бачимо навіть фотографія, а це вже художня фотографія тридцятих років, вона певною мірою апелює до цих класичних форм краси. Ну, підсумовуючи, треба сказати, що взагалі гендерна політика, як ми зараз це визначаємо, вона для тоталітарних режимів і для радянської влади була дуже важливою. Вона не становила окремої такої е, самоцілі для держави, вона була вплетена як один із компонентів дуже важливих державного будівництва і використання жіночого ресурсу. Якщо ми згадаємо нацистську Німеччину, там була своя гендерна політика, політика стосовно жінок, вона була інакшою, але вона теж відігравала дуже важливу роль. Тому що, по-перше, контроль, скажімо так, над жінкою, жіночою активністю та й сімейним життям – це, ну, демографічна політика. Да? Безумовно, тут ми Значить, держава потребує нових громадян. І таким чином намагалися стимулювати народжуваність. З іншого боку, родина, сім'я, приватна сфера, в яку заглиблена жінка, можна так сказати, це та сфера, де людина відволікається від великої державної політики і ідеології. Вона може свій вільний час проводити, наприклад, ну, з думками, які не дуже вітаються радянською владою, про щось таке, що е, не є, не відповідає генеральної лінії і курсу партії. Тому треба було поставити сімейне будівництво, особисте життя людини теж в рамки оцього соціального проекту.
Жінка, на яку повісили все, і домашнє господарство, і виховання дітей, і ще й повноцінний трудовий день. Чи встигала вона все це робити якісно? І е, чи цей фільм «Москва слізам не вірить», чи це дійсно такий певний ідеал, до якого прагнули всі жінки, і всім вдавалося?
Ну, «Москва слізам не вірить» – це набагато пізніший період, звичайно.
Зрозумів, я просто...
Тоді все-таки соціальна е, сфера радянська була трошки кращою, ніж передвоєнна. Е, жінкам було важко, поза сумнівом, тому що дитсадків не вистачало. Соціальна сфера продовжувала лишатися упослідженою в радянський час, тому що всі сили було кинуто на важку індустрію. Е, власне, ну, всередині тридцятих починається трошки розбудовуватися система, значить, державних ясел дитсадків, щоб полегшити жінкам цю, власне, сімейні обов'язки. Але е, справді ситуація була складною, і оцей термін, який я вжила, подвійне навантаження, він абсолютно відповідає власне цій картині, яка, до речі, ну, з деякими нюансами, вона весь радянський період тривала, і повоєнний, і так далі. Жінки мусили працювати. Це для багатьох ставало вже просто необхідністю, тому що під час першої, да, іншої п'ятирічок просто жінки мусили йти працювати, бо не вистачало вже платні чоловіка, інфляція, ножиці ціни і так далі. Тобто це був вимушений крок. При цьому треба сказати, що влада ну, жодним чином не звертала свій меседж до чоловіків, в сенсі, що да, візьміть на себе частину домашніх обов'язків, як це відбувається зараз, що родина – це завжди спільна справа. Такого, власне, не було. Був меседж, що жінка, не полишаючи свої, так би мовити, природних та обов'язків, як це вважалося, вона так само може займатися виробництвом і навіть дорівнювати чоловіку. От таким чином це подавалося. На жаль, як ви правильно сказали, жінкам було дуже складно часто, і е, тому е, жінки, які вже мали родину, старші і так далі, е, вони були менш активними учасницями оцих цих додаткових практик. Це стосувалося молодих жінок в основному.
У суспільстві віталися багатодітні сім'ї. Якою була кількість дітей для радянської жінки?
Насправді не зустрічала я такого чіткого формулювання, да, про ідеальну родину. Те, що нам показують е, плакати того часу, одна, один, значить, двійко дітей і так далі, було зрозуміло, що для працюючої на виробництві жінки це Більше, очевидно, важко. Такого багатодітного материнства, як, скажімо, в нацистській Німеччині, гасел, що народжуєте більше, в принципі, не було, але сама радянська політика, знову ж таки, заборона абортів, воно е, все спрямовано було на те, щоб народжувалися нові громадяни. Е, і, е, власне, от якщо ми подивимось, та, типові ідеальні якісь представлення, це десь родина, двійко дітей, е, щаслива матір і батько. От, і, е, ну, приблизно такий, скажімо так, зовні представлений ідеальний тип.
Катю, дякую вам за лекцію. Друзі, хочемо ми того чи ні, але тим не менш ми попадаємо під настрої епохи, під течію епохи, і е, треба, звичайно, відфільтровувати все, треба лишатися собою, змінюватись настільки, наскільки потрібно це вам. Бо так може статися, що ви одного разу прокинетесь, гоп, радянською жінкою. Будьте обережні і будьте розумні. До наступної лекції.
Цікава і дуже несподівана лекція.
Цікаво та досить доступно для студентства.
Все було дуже пізнавально, дуже цікаво. У мене навіть залишилося ще одне питання.
Прийду ще, якщо запросять. Дуже цікаво було заглибитися в історію.
Дізнався дуже багато нового.